Всім доброго дня. Як я і обіцяв на попередніх моїх відео, частину коштів від акційної продажі я хочу витратити на допомогу Збройним силам України. Було придбано двоє безкаркасних ношей. Ось такий вони мають вигляд. Тут ручки для переносу. От. Затискачі для грудей. Вони змінюють розміри і для ніг. Хочу це все відправити в місто Суми моєму знайомому волонтеру Сергію Окуню. Сергію, мої вітання. Завтра ця посилка поїде до тебе безкоштовно з безкоштовною доставкою. Ще хочу додати. Внизу під відео буде ссылка на сторінку Сергія і на карти Приват і Монобанка його. Дивіться, в мене в руці 20 гривень. Давайте себе залишимо без ранкової або обідньої кави і задонатимо цю двадцятку Сергієві. Він зараз іде збір на автомобіль, вже зібрали більше 130 тисяч. Залишилось 70. Цей автомобіль дуже необхідний для нашим воїнам. Дивіться, мене переглянуло 2,5 тисячі людей за добу. От, 2,5 множимо на 20 гривень. Тобто, виходить 50 тисяч. Залишиться 20. Давайте допоможемо. Це невелика сума, 20 гривень. Я назву це лайк-донатом. Хто задонатив, ставте лайк. Також підписуйтесь на канал. З вас лайк-донат, з мене відео. На цьому хочу закінчити трансляцію. Слава Україні, слава Збройним силам, слава нації. Ну і далі ви знаєте. Дякую за увагу.